Покрали крам та гроші грабіжники на ринку «Добробут» в Березному. Підприємців, які прийшли на роботу, 7 квітня чекав неприємний сюрприз. Їхні торгові місця були відчинені, а товар валявся, як після погрому.
Тут весь товар оцей лежав тут на підлозі. От, ларьки вскриті були. Два набори пропало, такі з ключами. Ножі там охотничі, виручка осталася. Та й все. В основному гроші шукали, бо перевернути всі такі вещі по заначках, всі коробочки, всі там прайси лежали, теж прайси викинуті були, видно, перетрушували все.
Підраховувати збитки від нічного візиту грабіжників взялися й інші потерпілі, адже зловмисники похазяйнували у 10 кіосках, брали те, що легко винести. Але загалом, кажуть підприємці, шукали гроші. У Руслана зникли запчастини до велосипедів. Дорогу на 16 тисяч техніку грабіжники не зачепили. Вкрали дрібні, але не дешеві деталі.
Я приходжу, немає, бачу, власне, там пару штук до велосипеда, запчастини, і пару цепів немає. І одної болгарочки просто-напросто витягли. Наприклад, цепи по 180 гривень. Саме дороге взяли натяжне до велосипеда 220 гривень. Ну і в основному все.
А з того, що у вас тут є найдорожче?
На 2000 гривень, а найдорожче стояло збоку, 16 тисяч стояла пилка фосфорна.
То що, вона важка, що, як ви думаєте, чи
Вона не важка, просто-напросто це працювали якісь діти.
У Інни Гербер з кіоска грабіжники забрали гель для душу, а вже опісля жінка не дорахувалася парфумів. Лізли в кіоск через товар, тож потоптали косметику, понищили пакунки. Грошей не знайшли, бо не було.
Креми, набори, бачите, набори були, он, отак вийняті. Бачите, що он. Потім були отак набори, всі валялися, воно он порване. Води подивилась, вроді би нічого. А як тільки що мужчині показала, то бачу, що немає дві туалетних води по 180 гривень.
Ну, загалом нарахували скільки збитків?
Ну, так, десь 650 гривень. Бо було перевернута ця коробка і копійки висипані.
Поки власники торгових місць підраховують збитки, завдані грабіжниками, правоохоронці шукають самих зловмисників. Їм про нічних візитерів повідомив охоронець «Добробуту». Розповів, що невідомі особи пошкодили вхідні ворота, через них і потрапили на ринок, який обчищали. Нині охоронець у нейрохірургічному відділенні районної лікарні, бо після інциденту почало здавати здоров'я, підскочив тиск. Але правоохоронцям він розповів, що почув сторонні звуки і помітив невідомого в балаклаві. Запримітивши охоронця, злодій втік, його спільник залишився всередині одного з кіосків. Там охоронець його закрив і викликав поліцейських. Але зловмисник вибив двері, якими збив сторожа з ніг.
О 3:25 ночі невідомі особи пошкодили вхідні ворота до також цього місцевого ринку і, проникнувши на його територію, здійснили крадіжку із декількох торгівельних лотків. Виїздом на місце події було зафіксовано обстановку, яка була В лотках, скажімо так, вилучено знаряддя вчиненого злочину, а також інші речі, які злочинці, скажімо так, залишили після вчинення даного кримінального правопорушення.
Правоохоронці вже встановили, що потрапляли до кіосків грабіжники шляхом віджиму дверей. За фактом грабежу нині відкрите кримінальне провадження. Зловмисників поки шукають.